Благословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію.
Хто має бажання поісповідуватися?
Найперше пом'яни, Господи, владико, владику блаженнішого митрополита Онуфрія, митрополита Київської всієї України, і даруй їм святій Твоїй церкві, щоб були вони милі бережені, почесні, здорові, довговічні, і правдиво навчали слово Твоєї істини. І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і оспівати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Нехай же будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами. Всіх святих поминувши ще ще в мирі Господу помолимось.
За принесені свячені чесні дари Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб чоловік любний Бог наш, прийнявши і посвятив, і нам небесний милостині пожертву, як духовні пахощі зціл зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Дня всього завершеного святого мирного безгрішного Господа просимо.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного провідника, охоронителя душі тіл наших, у Господа просимо.
Подай, Господи.
Прощення і відпущення гріхів та провин наших, у Господа просимо.
Подай, Господи.
Добро і пожиточно для душ наших і миру для світу Господа просимо.
Подай, Господи.
Останок життя нашого в мирі та покаянні скінчити, у Господа просимо.
Подай, Господи.
Християнського кінці життя нашого безболізного, бездарного, мирного і доброї відповіді на страшному суді Христові просимо.
Подай, Господи.
Єдність віри і причастя Святого Духа, виблагавши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, безбоязненно насмілитись призивати Тебе, Небесного Отця, і промовляти.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи Нас від лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир усім!
І Духові Твоєму.
Голови наші вклоніть перед Господом.
Амінь. Амінь.
Будьмо уважні, святая святим.
Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Хваліть Господа земля, хваліть Його вишні. Алілуя, алілуя, алілуя.
Πάτερ ημών, ο εν τοις ουρανοίς, αγιασθήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γενηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανώ και επί της γης.